Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Історія людства – це постійна боротьба за владу, а земля є нескінченним полем битви.
Вчені Швейцарського статистичного центру опублікували такі підрахунки. За 5000 років людської історії лише 292 роки на землі не було воєн, а 15 513 великих і малих воєн забрали 3 мільярди 640 мільйонів життів.
А після 1945-го на планеті було всього 26-30 мирних днів. Безпосередніми свідками чи учасниками війни сьогодні є ми з вами. І дякуючи нашим захисникам, Україна скоро буде вільна. Але чи замислювались ви коли-небудь, ким були найвидатніші та найсміливіші воїни в історії? Певно так, хоча відповісти на це питання дуже важко, адже в кожну епоху були справжні легенди і непереможні сильні бійці. Вони ставали символами мужності і жаху для ворогів. Тому сьогодні я розповім вам про деяких войовників давніх часів. І, панянки, не перемикайте, на вас чекатиме сюрприз. Отож, почнімо з нашого чоловічого крашу Римської імперії. Ні, мова не буде про легіонерів, а про реслерів стародавнього світу – гладіаторів. Якби вони були в регулярній дисциплінованій армії, то їм би не було рівних. Слово «гладіатор» походить від назви короткого меча гладіуса, яким зазвичай користувались бійці. Вони бились на арені між собою, розважаючи глядачів. Вперше на великих екранах гладіаторські ігри були показані в 264 році до нашої ери синами сенатора Брута Пера на його похороні, щоб вшанувати пам'ять про свого батька. А вже в 404 році нашої ери під час правління імператора Гонорія бійцівський клуб було оголошено поза законом. Спочатку гладіатори були рабами, а їх битви надто жорстокими, з невеликою кількістю зброї або й взагалі без неї. Проте зі зростанням Римської імперії росла й зацікавленість щодо таких заходів, тому з'являються нові класи бійців, серед яких уже були військовополонені, злочинці, а пізніше й вільні громадяни. І за деякими джерелами вони становили більшу частину всіх бійців імперії. Частенько самі римські імператори любили бавитись в таких шоу, наприклад, Адріан чи Калігула, а найвідомішою зіркою серед них завдяки Голлівуду був Коммод. Типів гладіаторів існувало понад 30. Поділ на них відбувався в залежності від озброєння чи посади бійця. Я їх не буду перераховувати, але найвідоміші – це секутор з мечем, шоломом і щитом та ретіарій з сіткою та тризубом, екити, які входили на арену верхи, і еседарії, які бились на колісницях. Якщо зброя бійця в цілому була схожа одна на одну, то обладунки вони мали різні. Гладіатори – це перш за все артисти, тому мали свої костюми, які демонстрували етнічне походження бійця. Навчались гладіатори в спеціальних школах, якими володіли ланісти. Найвідоміша знаходилась в Капуї, відома завдяки Спартаку.
Школи існували відкритого типу, куди гладіатори приходили на заняття регулярно, і закритого для проблемних бійців, полонених чи каторжан. Реслери тренувались дерев'яними мечами, а з часом і справжніми, проте важчими, ніж оригінал, а навички відпрацьовували на двометрових стовпах. Такий вид тренувань вони перейняли у римських легіонерів. Підготовка бійця включала кардіонавантаження, атлетичні заняття та заняття з власною вагою. Дієта складалась з м'яса, часнику, риби, бобів, а також ячменю, бо вважалось, що він сприяє зростанню м'язової маси. Для відновлення сил гладіаторам давали розведений у воді лужний попіл, аналог сучасного енергетику. Тепер ви знаєте, як зекономити. Заняття виснажливі та суворі проводились однаково як для рабів, так і для вільних громадян. З учнями займались тренери, часто з числа звільнених гладіаторів, рудіаріїв.
Бійці, що отримали свободу і були винагороджені дерев'яним мечем, що називається рудіс.
У школах працювали досвідчені масажисти та лікарі. Вартість такого навчання була надзвичайно дорогою, тому на арені гладіатори, але наголошую, професійні, бились насмерть вкрай рідко. Окрім того, організатор ігор платив шалені суми для їхніх власників, орендуючи бійців. В разі смерті товару повинна була виплачуватись величезна компенсація. То кого ж тоді відправляли в засвіти на радість глядачам? Ну, наприклад, засуджених злочинців, дезертирів, заколотників, богохульників, а в антрактах християн. В 70-му році майбутній імператор Тіт Флавій зруйнував Єрусалим, а бонусом на арені в честь події до Яхве відправили 2,5 тисячі полонених. Через 10 років імператор стає кошмаром Грінпісу, відправивши на кухню 9 тисяч тварин. Бився гладіатор в середньому 5 років, він давав від 3 до 5 боїв на рік і близько 20 за всю свою кар'єру. Те, що бої були шоу, я не жартував. Наприклад, найрозкішнішими і найдорожчими були навмахії, імітація морського бою. Для них спеціально робили штучні водойми і використовували справжні кораблі. Перше таке видовище влаштував Цезар Підсалатик. Це була реконструкція Саламінської битви, про яку колись давно я розповідав в одному з відео. В шоу було задіяно 16 кораблів і 2000 гладіаторів. Бійців вважали людьми з репутацією нижчою, ніж у повій, сутенерів і акторів. Для суспільства вони були моральним і соціальним дном. Незважаючи на це, гладіатори були секс-символами. Вони користувались великою популярністю серед жінок настільки, що для панянок-фанаток Існував термін «школярки», введений сатириком Ювеналом.
Багато жінок носили шпильки та інші прикраси, змочені кров'ю гладіаторів, а деякі навіть застосовували піт гладіаторів, який тоді вважався афродизіаком, у парфумах та кремах. Портрети гладіаторів прикрашали стіни багатьох громадських місць. Діти грали з фігурками бійців з глини, а зірки арени рекламували різні продукти.
А тепер відпрацювання лівацьких грантів. Жінки теж були гладіаторами, а точніше гладіатрисами. Термін виник ще в 19 столітті. Так, в Римській імперії панєнка не мала жодних прав.
На відміну від чоловічих чеснот, жінок хвалили за їхній дім і подружнє життя. Серед їхніх чеснот були сексуальна вірність, почуття порядності, любов до чоловіка, подружня згода, відданість родині, плодовитість, краса, життєрадісність і щастя.
Проте жінки-бійці все ж існували, хоч і були екзотикою. Про це згадує той самий сатирик Ювенал.
Яке почуття сорому може виникнути у жінки в шоломі, яка уникає жіночності та любить грубу силу?
Історик Тацит
Багато знатних дам, втім і сенаторів, зганьбилися, з'явившись в амфітеатрі,
і його доповнює колега Касій Діон, пишучи, що імператор Нерон організував виставу,
яка була водночас найганебнішою і найшокуючішою, коли чоловіки та жінки не лише середнього класу, але навіть із сенатського ордену гнали коней, убивали диких звірів і билися як гладіатори, одні охоче, а деякі проти своєї волі.
Якщо цього замало для доказів, то існує римське право.
У 11 році нашої ери Римський сенат прийняв закон, який забороняв вільнонародженим жінкам віком до 20 років брати участь в іграх на арені. Імператор Септимій Север 193-211 роки нашої ери заборонив участь будь-якої жінки на арені у 200 році нашої ери, стверджуючи, що такі видовища заохочують відсутність поваги до жінок загалом.
В Британському музеї зберігся рельєф, знайдений у Галікарнасі, який чітко зображує жінок-гладіаторів. Фігури позначено як Амазонка та Ахілія. Дослідники вважають, що гладіатрисами могли бути рабині чи дочки гладіаторів у відставці, або й вільні жінки, які обирали життя на арені, тому що мали бажання незалежності та слави. Гладіатори найкраще показали себе у повстанні Спартака, а особливо в битві за Везувій, де 100 гладіаторів спустились скелями за допомогою лози і вщент розбили 3000 римських легіонерів та ополчення. Щодо кількості сил повстанців, питання дискусійне. Окрім сотні-двох гладіаторів, було приблизно 1000 інших рабів.
Ave Cesare morituri Te salutant.
А тепер перенесемось на схід, а то канал у мене якийсь європоцентричний. Самурай, ідеальний боєць, мав бути стоїчним воїном, який дотримувався неписаного кодексу поведінки, що пізніше отримує назву бусідо. Але немає межі досконалості, тому, окрім знання передових способів вбивства, ці вояки були освіченими і вишуканими, а ще часто бісексуалами. Вони писали вірші або книги про бойові мистецтва, наприклад, книга «П'яти кілець» Мусасі Міямото 17 століття. Також під впливом дзен-буддизму ними була придумана чайна церемонія та аранжування квітів. Де сі взяло самурайство, до кінця невідомо, оскільки в науці немає загальноприйнятого визначення слова «самурай». Традиційною вважають теорію, що вони з'явились між 10 і 11 століттями, коли японський уряд відмовився від державної армії, а свої проблеми вирішував за допомогою ПВК. Згодом, в 12 столітті, самураї голосно заявляють про себе, втручаючись в придворні справи своїх працедавців. І через деякий час в Кіото встановлюють першу диктатуру. Коли Японія поринула в епоху міжусобних війн в 15 та 16 століттях, самураями себе називали всі, чи то полководець з катаною, чи пірат, чи селянин з граблями. Проте вже через 100 років, в період Едо з 17 по 19 століття, самураями називали лише елітних воїнів сьогуна, князів чи їх васалів. Решта бойових японців називалась буші. На озброєнні самурая спочатку був один меч – чокуто, а з прокачкою класу воїна з'явилось два мечі.
Well, one's for monsters, the other for humans.
Перепрошую, катана, напевно, найкращий меч у світі, тому що в ньому була душа воїна, а також він робився мегаскладним методом, через що був гострим і міцним. Одним із способів, яким можна було перевірити меч на якість, це зробити 16 надрізів у неживому тілі, що звісало з дерева. Піньята для дорослих. Інший метод – страта злочинця. До речі, одним із найцінніших трофеїв для самурая була макітра ворога, а для її зберігання був спеціальний мішок – кубі букуро. Другий меч самурая називається вакідзасі. Його використовували для ближнього бою, щоб наповнити згаданий мішок. Або ж для вчинення сепуку – ритуальний спосіб власноруч відправитись в засвіти. Сьогодні обладунки самурая – це його візитівка. Дивлячись фільми, ми уявляємо потужного жахаючого воїна. Хоча насправді японець 16 століття був стрункий і мав середній зріст 160 см.
Самурайська броня створювалась для мобільності, на відміну від європейських лицарських обладунків. Вона робилась з лакованих пластин шкіри або металу, скріплених між собою шнурками з шовку або ремінцями. Праву руку часто залишали без захисту, щоб забезпечити свободу рухів. Армія США створила перші бронежилети на основі самурайських обладунків. Та й взагалі самураї були рок-зірками в світі моди. В повсякденному житті вони вдягались так, щоб справити враження, але водночас одяг відповідав їхнім потребам як воїнів. Навчання самурая починалось з маличку. Вже в 10 років майбутніх бійців відправляли в стрьомні місця, кладовища, темні ліси, на публічні покарання і страти. Вони виконували важку роботу, не спали вночі, зимою ходили босоніж, а також їх морили голодом. В сім'ї воїна була кімната для навчання володіння мечем та місця для стрільби з лука. Крім мистецтва війни, обов'язковою була література, історія і грамота. Вдосконалювались самураї протягом всього життя, а нові техніки, які вони опанували, випробовували на цивільних.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Самураям завдяки тайфунам вдалося відбити дві спроби вторгнення монголів у 13 столітті. Таким чином, Японія була однією з небагатьох азіатських країн, які уникли панування внука Чингісхана Хубілая. Однак, незважаючи на це, на острові Хоккайдо є надзвичайно популярна страва дзінгісукан – баранина з овочами, приготована на грилі. Свою назву отримала від японської версії імені Чингісхан,
І знову лівацькі гранти. Жінки-самураї також були. Називали їх оннабугейся. Їх виховували тими самими методами, що й хлопчиків, проте їхньою основною зброєю був спис ярі та нагіната, щоб мати перевагу над чоловіком. Окрім того, кодекс Бушідо хвалив жінок.
які були здатні піднятися вище недосконалості та недоліків, властивих їхній статі, і проявити героїчну силу духу, яка могла б бути гідною найбільш хоробрих і шляхетних чоловіків.
Описи жінок-воїнів можна знайти і в японській літературі, наприклад, повісті про Хейке 14 століття.
Йосінака посилав її Томое Годзен як свого першого капітана, оснащеного міцними обладунками, величезним мечем і потужним луком. І вона зробила більше вчинків хоробрості, ніж будь-хто з інших його воїнів.
Найкраще жінки-самураї проявили себе під час згаданих міжусобних війн. Про це свідчать археологічні знахідки, наприклад, розкопки, проведені на місці битви біля Сенбон-Мацубару 1580 року. Там знайшли поховання з 35 жінками. Існували бойові підрозділи, що складались лише з панінок, хоча б загін Уено З 34 японок, який пішов в атаку проти армії клану Морі. Звісно, вони не мали шансів, проте здивували ворогів і їм дозволили власноруч залишити цей світ. В цій історії присутні два приклади кодексу для жінки-самурая. Перший – брати на себе обов'язок помсти, оскільки перед цією божевільною атакою брат Уено Цурухіме програв ворожому кланові і самоліквідувався, а сестра до останнього захищала замок. Другий приклад – це те, що панінки теж практикували сепуку, але з деякими відмінностями. Вони проводили лезом по горлу, але перед цим зв'язували собі ноги, щоб після відходу на той світ виглядати пристойно. Для самурая було ганебним потрапити в полон, тому коли виникала така ситуація, жінки спокійно приймали вічний спокій від рук родичів чоловіків. І те саме робили з мужчинками, якщо ті з якоїсь причини не могли виконати сепуку. Ще одна жінка 17 століття Отацу Ноката стала лідером клану після смерті свого чоловіка. Під час облоги її замку Хікума ворогами вона відмовилась капітулювати і захищалась. А в останній день облоги Отацу одягнула обладунки, відкрила ворота і з 18 озброєними жінками кинулась в атаку і полягла в бою. Гаразд, кінчаємо з тим фемінізмом і перенесемось на північ в Скандинавію, до вояків, про яких ви дуже багато знаєте, але вони мусять бути в цьому відео. Брутальні вікінги, хоробрі і дикі воїни, що не боялись смерті, бо знали, що в разі чого потраплять до Вальгали з шашликом, пивом і валькіріями. І недаремно вони в це вірили, адже їхня броня в порівнянні, наприклад, з тими ж самураями чи лицарями була слабенькою. Та й в тактиці вони не були ганнібалами чи цезарями. Жінок-воїнів в Скандинавії не було, хоча дебати між істориками тривають щодо поховання войовниці з Бірки, бо до 2017-го вважали, що там лежить елітний професійний воїн-чоловік. Але ДНК-тест все наламав. Кістки належать жінці. Інші діви щита згадуються лише в сагах. Більшість жінок в епоху вікінгів були хаус-менеджерами і часом підприємцями. Проте в середньовічній Скандинавії панінки могли почуватись набагато вільніше, ніж їх коліжанки з Європи. Але повернімось до воїнів. Перші відкривачі Америки в 793 році вирішили пограбувати монастир Ліндісфарн. І з того часу для європейців вони стали карою господнею, аж поки через 300 років самі не прийняли вчення Ісуса. Усі воїни мали списи, бо це була відносно дешева зброя, і кожен міг її собі дозволити.
Часто користувалися і сокирами, бо щоб мати якісний меч, ти мав бути або багатим, або вкрасти його, або здобути на полі битви. Якщо говорити про захист, то заможніші воїни мали кольчуги чи шкіряну броню з металевими вкладками, а решта вікінгів мали великі круглі або овальні щити. Їх використовували і для нападу, вибиваючи зброю супротивника з рук, а потім краєм щита валили противника на землю і завершували його земні страждання. Елітою вікінгів вважались берсерки. На жаль, сьогодні овіяні таємницями, плітками і міфами більше, ніж фактами. Коли битва мала б закінчитись, ставалося б поразкою, берсерки виходили перед ворогом з рештами війська, гризли свій щит, а потім відкидали його, щоб було зрозуміло, що вони готові померти, і кидались в бій. Частенько така тактика була успішною. В який спосіб вікінг входив в агресивний і неконтрольований стан, невідомо, але є декілька теорій. Перша з них – гриби чи інші галюциногени, наприклад, блекота чорна, насіння якої знайшли в похованні вікінга 1977 році. Деякі вчені вважають, що безумство досягали за допомогою алкоголю. Інші теорії – це самонавіяна істерія, епілепсія або психічні захворювання. Щодо самонавіювання, прикладом можуть бути згадки візантійського імператора Костянтина VII у книзі церемонії візантійського двору про танець, який виконується членами його варязької гвардії у шкурах і масках тварин. Гарний приклад берсерка описаний в англосаксонській хроніці. Під час битви за Стемфорд-Брідж один вікінг, озброєний сокирою, захищав міст від англійців протягом 3 годин і відправив до Ісуса 40 чоловік, поки сам не поспішив у Вальгалу. До речі, під час цієї битви, намагаючись захопити англійський трон, загинув Гаральд Суворий, зять Ярослава Мудрого. Чому я його згадав? Якщо вірити сагам, одного разу, будучи на службі у візантійського імператора, Гаральд хитрістю захопив місто на Сицилії. Він вдав, що захворів, а потім вдав, що вмер. Його воїни прийшли під стіни міста з проханням поховати шефа у церкві, і місцеві погодились. Вікінги внесли труну з ярлом до міських воріт, і як тільки вона опинилась в брамі, гробом її заблокували. Гаральд воскрес, і його воїни перебили варту, а потім понеслось. Повертаючись до безумства вікінгів, у 12 столітті берсеркізм заборонили, а приводом стала відправка своїх побратимів у Вальгалу замість раю. Так, це правда, вікінг-берсерк не відрізняв противника від товариша, тому через таку некерованість, але найголовніше через протиріччя з християнством, За це карали. З приходом Ісуса в Скандинавію термін берсерк почав означати вигнанець.
Виданий в Ісландії закон 1123 року говорив: помічений у безумстві берсерка буде покараний 3 роками заслання.
В кінці 13 століття ці воїни стали істотами, що викликають жах відразу і перебувають поза законом. На сьогодні все. Це була лише перша частина відео. Далі я продовжу. До наступного і пам'ятайте, що історія, як і гладіатор, сексуальна.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.